24 травня Собор єпископів Православної церкви України ухвалив рішення про перехід на новий календар. Це означає, що деякі церковні свята, як от Покрова, День Святого Миколая, Святвечір, Різдво, День Святого Василя та Водохреще, відзначатимуться на 13 днів раніше з вересня цього року. Як до цього ставляться українці і чи притримуватимуться нових святкувальних днів, зараз дізнаємось. Чи правильним було рішення перейти на новий календар?
Мені здається, що так, тому що Україна завжди була ближче до Європи, аніж до Росії, і календар, що вони зараз використовують і завжди використовували.
Ну, напевно, на часі дуже, тому що не хочеться навіть розділяти святкові дні з тими виродками, які зруйнували нашу країну.
Мое мнение, мы должны остаться, как у нас это было принято, ну, по-старому, значит, по-старому. Ну, не хотелось бы переходить.
Я думаю, да.
А чому?
Ну, я думаю, треба потихеньку відходити від тої історії, яка у нас нам нав'язували і яку ми якби не зможемо прийняти.
Це треба було зробити набагато раніше, тому що ми відстаємо. Ми на 20-30 років завжди десь позаду тіліпаємося, пробачте за таке слово. Весь світ, вся Європа живе за таким новим календарем. А у нас два нових роки, два, два, два і все по два. Слава Богу, що так воно вже трапилося.
Так. Так, це той момент, коли це слушно, як ніколи.
Конечно, у нас должны быть свои праздники, у нас должна быть своя история, и мы не должны ни под кого равняться, тем более под страну-агрессора.
Я ще не знаю.
Я вважаю, що абсолютно правильно це було.
А чому?
Тому що ми не повинні святкувати так, як в Росії.
Ну, я вважаю так, тому що ми хочемо прийти до Євросоюзу, і ми потрібно зробити все для цього.
За яким календарем буде святкувати ви і ваша родина?
За новим, звісно, як всі європейці. Вже все. Ера минулих часів проходить.
Ми святкуємо Різдво так, як його святкують в Європі, через те, що я і мої батьки вже мислимо більше по-новому, але також через там бабусь, прабабусь і дідусів намагаємося також святкувати і 6-го, 7-го.
Зараз ми будемо святкувати 25-го.
Ми все святкуємо по новому календарю.
За новим.
Ми святкуємо За європейським і за українським.
За старым.
І будете продовжувати?
Да.
Ой, у мене у родині все дуже складно. Я думаю, частина буде за старим, частина за новим. Ну, а я, мабуть, за обома, щоб нічого цікавого не пропустити.
За словами ПЦУ, перехід на новий календар допоможе зберегти і утвердити українську духовну ідентичність. Тому відтепер більшість українців відзначатиме церковні свята разом з усім західним світом.